Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зібрались, аби посвятити ікону. Господь Ісус Христос благословляє дітей. Для чого? Щоб Господь дивився на своїх дітей, і діти бачили свого Бога. Бо Господь каже: я своїх знаю, і мої мене знають. Яка різниця між вчителем і вихователем? Головним завданням вихователя є не навчити. Головним завданням вихователя є виховати. Від слова вихователь. А це набагато важливіше. Це йде перед вивчити. Бо навчити можна і мавпу, і пса стрибати. А ви є якраз не вчителями, ви є більше. Ви є вихователями. Садочок є місце найперше виховання, а не місцем навчання. Період до 6-7 років є найважливішим у житті людини. В цей час закладаються її моральні якості і чесноти. Про це кажуть як психологи, так і духівники. Один святий вихователь вчить: людина від 7 до 70 років не міняється, а з 1 до 7 років кожен день. Той мозочок, звивини працюють, рухаються кожного дня. Тому до цього часу ви і ми повинні встигнути виховати дитину, бо потім вже буде щораз то складніше домовлятись, просити, кричати. Ви є якраз тими, біля кого вони є у цей період. Ви є тими, з ким дитина спілкується, кому розказує, кого питає. Чесно, в мене немає слів, наскільки ви можете бути великими і багато добра зробити. Ну і наскільки можна пустити все на самотік. Як називались перші садочки, коли з'явились на наших землях, і хто був першим засновником? Першим засновником садочків був отець Кирило Селецький, а першими вихователями були сестри-монахині. І називались вони тоді не садочками, а захоронками, місцем, де захороняють. Диявол знає, головна ціль – це дитина. Якщо злапає її, злапає і її батьків, бо від дитини залежить спасіння батьків. Ми є тими, хто має захоронити дітей, дати їм ті фільтрики, які би могли відштовхувати спокуси світу і злих людей. Ви поставлені на цьому місці, тому мусимо йти супроти світу, так, щоб діти, не відчуваючи того, але чомусь вміли хреститись, правильно хреститись. Тут ви можете всього навчити. Богородиця також була в садочку з 3 років, у храмовому садочку, де також вчились писати, читати, працювати, молитись. І це є вашим завданням. Ви є ті, на яких Господь надіється найперше.
Амінь. Слава Ісусу Христу!